Вітаю, друзі, слава Україні! Я мушу чесно зізнатися, один мій прогноз таки не справдився. Це стосується часу відставки Рєзнікова і заміни його на Умерова. Не відкидав і не відкидаю такої можливості, але мені здавалося, що за певною логікою дій це мало би статися десь ближче до кінця осені чи в кінці року. Але, ну, не з моєю логікою оцінювати те, що робить Володимир Зеленський. Мабуть, тому і не дарма я, коли обговорювали ми цю тему і висловлював свої припущення, згадав отой жарт про тиранозавра в центрі Києва, імовірність його там побачити. Тому що десь з такою самою ймовірністю ми можемо прораховувати певні дії цієї владної команди. Вони точно не визначаються потребами української держави, і вони значно більше е, спонукаються певними внутрішніми конфліктами, інтересами, шкурництвом і тому подібне. От зараз ми про це все поговоримо. А поки, поки я просто хочу нагадати, що для того, щоб цей контент краще піднімався в стрічці рекомендацій YouTube, потрібно зробити деякі речі. Перша і основна – це, звичайно, кількість переглядів постійних глядачів. Дальше, дальше підписка. Хто не підписався, буду вдячний, якщо підпишеться. Поширення. Якщо вам це сподобається, це відео, тоді вподобайки, коментарі, там, нагадування і тому подібне. Те, що вважаєте за потрібне. А тепер переходимо все ж таки до теми. Я оцінював ситуацію. Ну, перше, для мене був Железняк не є достатньо надійним джерелом для того, щоб я е, оцінював це як кінцеве рішення уже Банкової. Але основне було інше. Я прораховував певну логіку політичних подій, в якій відставка Резнікова, на якому вже нема де клейма ставити, мала відбутися саме в той момент, коли на когось треба було вішати всіх собак. А собак доведеться вішати ближче до кінця цього року. Про це в зв'язку з деякими дуже дивними змінами, які відбулися в ОПі, в тому числі і, мабуть, тимчасовим, а відстороненням основних єрмаківських спічрайтерів, Володимир Зеленський безконтрольно понаговорював на початку цього місяця. Що там було? Там були такі речі, які багатьох здивували. Там було, скажімо, закінчення війни до кінця двадцять третього року. Ми розуміємо, закінчити війну в цьому році перемогою неможливо. Не зможуть Збройні Сили України, яким ми бажаємо найкращого успіху, все-таки до кінця цього року визволити всю територію української держави. Це означає про якесь перемир'я, а насправді довготривале перемир'я, якийсь мирний договір. Ну, він найімовірніше буде діяти тільки отих три місяці, які буде потрібно, що в Україні, що на Московії для проведення виборів. І одним і другим треба, щоб в цей період було певне затишшя. Але це перемир'я, очевидно, точно не сподобається більшості українських громадян. Ну і друге, Володимир Зеленський уже публічно анонсував свою участь у виборчій кампанії, знову йти на президента, хоча він говорив діаметрально протилежні речі, давав передвиборчі обіцянки, які він, звичайно, порушив. Ну, тут нічого дивного, це зрозуміло, але в контексті з отим перемир'ям кінець року може стати в Україні достатньо гарячим не через фронтові події, а через внутрішнє певне протистояння. Тим більше на той час буде знято воєнний стан чи призупинено, ну, призупинено не може бути, може він бути скасований чи не продовжений, власне кажучи, згідно закону. І в цей момент треба буде на щось дуже активно відволікати увагу. На когось треба буде вішати всіх собак. Ну, оскільки найскандальніший у нас зараз під час війни, ну що може бути скандальніше, ніж мародерство, розкрадання і жирування на армії? Найскандальніший це є міністр Резніков, було абсолютно очевидним, що найбільші атаки і найбільше несприйняття по ньому, і тому його відставка і звинувачення у всіх гріхах, в тому числі, що от не змогли провести належний наступ, не змогли звільнити всю територію України, все інше, тому що, бачите, не було забезпечення армії, в якому винен виключно він один, от більше ніхто, тільки він один. Це було би досить вміла позиція для цієї влади. Ну, я вже не кажу те, що їм було би зараз дуже вигідно, коли зараз ідуть ще переговори по еф шістнадцять, десь мати там якесь представництво. Резніков погане обличчя для переговорів в рамках Рамштайну, дуже погане обличчя. Але, ну, принаймні, це вже якась тяглість до нього там звиклася. І тому я думав, що найближчих два, можливо, три Рамштайни його ще потримають, щоби там якісь речі можна було засвідчувати. Тому що зараз при зміні вони навряд чи зможуть нормально, оперативно це пропрацювати. Хоча, хоча що Резніков, що, що не Резніков, різниці не дуже багато. Оце була приблизно моя логіка. Знаєте, я не врахував деяких деталей. Власне, одна деталь, яка, ну, свідчила того, що Зеленський не захотів вішати собак на Резнікова. Я думаю, будуть вішати на когось, хто не є своїм. Резніков для Зеленського став своїм. Ми бачили оці обнімашки двадцять, якщо не помиляюся, сьомого лютого, коли вони там обнімочку усміхнені, либляться, радісні такі обоє. двадцять сьомого лютого минулого року, хочу нагадати, тоді, в найстрашніші дні, і все в порядку, все чудесно, все буде прекрасно в Україні, все. Знаєте, задоволення повні штани. Це симптоматичний кадр, просто в певний момент, коли Зеленський відчув, що дехто від нього повтікав, а тут ті, хто були поряд, йому багато наговорили гарних слів, і з ними в нього було все добре. Плюс Резніков він міг довіряти досить багато речей. Резніков до двадцять четвертого лютого і кілька разів після двадцять четвертого лютого вчинив дії, які я би розцінював як державну зраду вже, а не тільки мародерство. Це приховування умисної інформації про підготовку нападу, це умисні дії щодо руйнування української армії і, в тому числі, відведення цілих військових підрозділів з основних напрямків вторгнення ворога в Україну. Це серйозні дуже речі. Так, Вони вирішувалися на рівні або Єрмака, або Зеленського. Рєзніков – кишеньковий міністр Єрмака, але я думаю, що без Зеленського там не обходилося, тому що все-таки роль верховного головнокомандувача для того, щоб скорочувати де-факто, не де-юре, де-факто скорочувати армію, розформовувати цілі військові частини, там все-таки він мав робити певні рішення. І тому я думаю, що в нього були достатньо довірливі відносини, стосунки з Рєзніковим, і, очевидно, Рєзніков міг знати про ціль і мету тих рішень, які реалізовувалися його руками. Ніякий Залужний тоді ніякого стосунку, жодного стосунку до подібних дій не мав. До нього армія перейшла в руки після оголошення воєнного стану, тобто дев'ята чи десята година ранку двадцять четвертого лютого. До того це робив Резніков. І тому довірливі стосунки, які були. Ну, а плюс, знаєте, я думаю, що Резніков дуже добре знає табличку ділення, те, що все, що відбувалося в Міністерстві оборони, про що ми маємо на увазі, і тому Зеленський, напевне, не захотів його робити офірним цапом. І тому Резніков зараз іде не в тюрму, не під слідство, він іде з почестями. Завтра, найімовірніше, відбудеться голосування по його відставці. Слуги спеціально, щоб там не було багато якогось шуму, не було неприємних інцидентів, до мінімуму скорочують його виступ. Е, коли опозиція вимагала, там, я знаю, Ірина Фріз ставила питання про мінімум двадцятихвилинний виступ, ні, слуги наполягають не більше десяти хвилин, що можна сказати за десять хвилин міністру оборони під час війни щодо тих дій, які він скоїв. Все по мінімуму, щоби можна було приємно відійти і щоб нічого протокол нехорошого не зафіксував. Стенограма має бути красива, чітка, гарна, без зайвого обговорення, без нічого. Отаким чином Резнікова відправляють відставку далі або, прости господи, дипломатична служба, або якийсь орден від Зеленського і трошечки відсидіться потихенькому. Йому можна посидіти, я думаю, що він там до прапрапраправнуків забезпечив свою майбутню і діючу родину. Тому от він іде з почестями, замість того, щоб іти в тюрму. Неприємна абсолютно історія, абсолютно ганебна, але сам факт. Він іде. Він міг ще лишатися. В принципі, собак можна було вішати на прем'єр-міністра. І я думаю, що в кінці року основним винуватцем усьому буде саме прем'єр, буде відставка уряду, буде дуже гучні побиття, дуже серйозні звинувачення, кримінальні справи і тому подібне. Це буде. Чому Резніков іде зараз? Я думаю, все-таки тут є фактор певної, не то що недовіри, а певного рикошету. Ну, перше, все-таки, що не недовіри, е, я ще раз кажу, там довірливі відносини були, а зараз вони трошки підіпсувалися. Річ в тому, що Резніков став занадто кишеньковим, занадто персональним міністром Андрія Єрмака. Той повністю перебрав на себе дуже багато речей, включаючи ту так звану президентську міністерську квоту. Згідно з Конституцією, саме президент країни подає Верховній Раді на затвердження, відповідно на зняття двох посадовців, ну, більшу, але саме в кабінеті міністрів, міністрів закордонних справ і міністра оборони. Все. І от в цій ситуації саме ці два міністри опинилися повністю в кишені Єрмака. А дальше? А дальше Єрмак з кожним місяцем відчував себе більшим і більшим господарем країни. Його тішило, він підштовхував всі ті історії з розповідями, що він там і канцлер, і віце-президент країни фактично, і де-факто, і тому подібне. Це тішало його самолюбство. От ми знаємо, що Володимир Зеленський інтелектуаль... інтелектуально стерильний. Але давайте не забуватися, що той самий Єрмак теж не є інтелектуалом. Ми бачили його поведінку, ми бачили як ларьочника, ми потім бачили, як там батько дійсно не дурний грушник, ще радянський герушник, який з деким з нинішніх керівників Російської Федерації мав спільну службу і мав досить товариські відносини, то що протягував його туди десь в бізнес російський і тому подібне. Той дуже наближений, до речі, до Путіна, довірений бізнес, куди без вербовки не пускали все, але він не виглядає на людину інтелектуальну і мудру. І тому самовпевненість, самозахопленість, віра, що він Бога за голову, за бороду вхопив, вона зіграла з ним поганий жарт. Єрмак почав гратися в інтриги фактично державного правителя і думати, чи йому підходить далі Зеленський на посаді президента, чи йому треба когось поставити іншого. Ну, ні для кого не секрет, що різні групи на Банковій мають думки щодо інших кандидатів. Ну, Коломойський, ну, ніби не Банкова, але він там має своє достатньо серйозне представництво, хоче тягнути Поворознюка, поки що. Не знаю, чи буде це далі. Я думаю, що ті події, які зараз відбулися, це зовсім окрема тема, може ми окремий матеріал про це з вами запишемо, але вони, можливо, змінили диспозицію і Поворознюку припишуть якусь партію, яка буде разом з, з Май, за Майбахом іти тільки до Верховної Ради. Я думаю, що вони тут погодили з Зеленським ті речі, і тому там такі зараз стали раптом дуже ніжні відносини, а Коломойського під виглядом страшного покарання, ой, якого страшного, насправді відмили від дуже двох небезпечних кримінальних справ, відкритої ще при Порошенкові в Україні і відкритої в С Ш А. Ну, в С Ш А то не відмили, він все одно не може покинути Україну, але є відмовка для американських союзників, чому його їм точно не видадуть. І от в цій ситуації, зрозуміло, Коломойський зі своїм кандидатом ясно. Ну, а те, що Єрмак почав уже неприховано тягнути кандидатуру Притули, ми теж це чудово бачимо. І тут раптом все обламалося на двох речах. Перше, оцей запуск такого так званого спеціального витоку нібито в європейський е, варіант журналу «Політіко». Це, це не дуже серйозно, тому що ми розуміємо, американський є ключовим. Тут іноді бувають отакі зливи або дуже поверхові неперевірені інформації. От був злив, умисний злив, спеціально для того, щоб показати, що Єрмак то може тебе, Вовочка, трошечки тут приструнчити, і без тебе ми можемо обійтися. Ми вже маємо якісь плани, як тут владу захоплювати.
І це Зеленського дуже мусило насторожити. А після того, ну відразу ж після того підряд, ота обкладинка журналу ен ве викликала в нього просто бурю емоцій. Ну, кажуть, що там громи і блискавки були страшні. Після чого Фіала терміново передрукував обкладинку, і я десь чув, що ніби він навіть з України терміново вирішив виїхати, чи десь заникався так, що його ніхто не може побачити. Е, люди Єрмака опинилися досить серйозною загрозою і десь трошки відсунуті, відсторонені. Ми це побачили по спічрайтерству. Те, що писав стопроцентно єрмаківський Дмитро Литвин і редагував Єрмак, так це погані, це дуже непрофесійні, це, ну, скажімо так, недобропорядні тексти. Вони їм не мудрі багато в чому, але вони принаймні були відредаговані, вони були технологічні, вони грали потрібну для Зеленського, відповідно сьогоднішньому часі, роль. Єрмак вміє ці інтриги робити. От раптом ці люди зникають кудись, починає Зеленський говорити голосами певних людей, які готують матеріали для Коломойського, для його медіахолдингу, і говорити дурниці, от і що я вже згадував, про вибори до кінця цього року і те, як він точно вже буде йти на президентські вибори, що стало, ну, м'яко кажучи, дуже серйозною для нього самого підставою. Це зайва ознака того, що в Єрмака проблеми, його посунули. Посунули з Дмитріями Литвинами, посунули ще з деякими. Не знаю, як там буде з Притулою. Чи прийде туди ес бе у і де бе ер і спитається, як то в тебе спартани стали два з половиною рази дорожчі, а куди ділися сімсот мільйонів, які були зібрані на якийсь супутник, якого насправді не існує в природі, а що там сталося з тепловізорами і ще? Чи не прийдуть? Може, погодять, домовляться, що він теж забудеться про президентські амбіції і піде тільки до Верховної Ради і не більше, розмивати там демократичне, патріотичне середовище і притягувати під Зеленського додаткові голоси виборців. Можливо, там цим тільки закінчиться. А от деяким людям, які були зациклені на Єрмака, навіть якщо вони близькі і зрозумілі Зеленському, стало в цій ситуації не солодко. Єрмак, перше, він сам попав на певному корупційному скандалі зараз з цими куртками, там по Плетньову. Друге, люди зав'язані на нього, ну, скажімо так, їм виявилося краще відійти. Зеленський зараз перестав вірити всім, хто вхожий до Єрмака. Я ще раз кажу, це ненадовго, але цю віру зараз дуже сильно культивують в Татарова, в якого б сили, можливості зміцнилися. Більше того, він навіть підсунув Зеленському скандальний проект закону, яким урівняти корупційні діяння до державної зради, а це значить передати підконтрольним е, Татарову Службі безпеки України і де бе ер ті матеріали, які зараз розслідуються підконтрольними Єрмаку, НАБУ, САП і судяться теж, на жаль, уже в приватизованому антикорупційному суді. Але ті органи, ще крім всього іншого, нагадую, вони ще й відкриті.
не засекречені, як ес бе у, і вони відкриті ще й контролю західних союзників, вони не можуть від них закритися. І от Татаров запропонував таку версію. До цього часу ні разу навіть думка про щось подібне не проскакувала. Це ознака того, що Єрмак трошки втратив можливості, і всі його структури втратили можливості. А татаровські і коломойські ті структури, ті можливості наростили. От в тій ситуації для Резнікова, який би він не був старанним, а шанси пішли досить сильно вниз. Взагалі-то про таких, як Резніков, в селах, в Карпатах, на Галичині є така фраза «Покірне телятко, дві мамки ссе». Ну, пробував. Він був дуже добре вхожий і дуже добре себе почував поряд з Зеленським і поряд з Єрмаком, доки Єрмак і Зеленський відчували себе без конкуренції, без ворожнечі. А коли зараз щось трошки натріснулося, ще раз кажу, ненадовго, це дуже короткий період. Але зараз, от зараз Резніков і став жертвою отієї своєї історії. Жодних звинувачень, ніяких відставок, нічого. Його не за мародерство звільняють, не за корупцію, не розвал армії, не через непідготовку до війни. Йому не згадають у владі, це тільки ми згадаємо оці всі його тези, оці його мезальянси з Хреніним, е- білоруським міністром оборони, з яким він спілкувався за тиждень до вторгнення саме з білоруської території, розказував йому там всі деталі, всі історії, і про наші навчання тут, які в нас проходять, і про все інше, а і доказував, що звідти він переговорив з Хреніном, там все в порядку, оце гарантія, північ України, можете бути спокійними, звідти точно не буде ніяких абсолютно наступальних дій. Оце все йому пробачили. Не знаю, чи буде точно пробачено кілька корупційних речей, причому ті корупційні речі в основному не пов'язані з тими великими скандалами, про які ми чули. Можливо, будуть певні застереження по кількох матеріалах, по кількох речах, які можна було зробити Притулі, знову ж таки. Тому що на Притулу зараз Володимир Зеленський дивиться страшною підозрою. Так от, які можна було зробити Притулі, оті шахрайства, виключно в прямій співпраці з Резніковим. Тому що це він зараз, очевидно, буде розглядати як певну підставу, як певний підкоп під себе. Оце вже ворожі дії. Отут оцей трикутник Єрмак, Притула, Резніков для нього стає підозрілим. Ще раз кажу, психіка Володимира Зеленського – це річ незбагненна, вона якась там дуже таємнича, якась така, знаєте, десь там гуляє далеко, я її не можу до кінця зрозуміти, а от я бачу за наслідками, за результатами приблизно от щось подібне. І тому після того, як пішли удари на оточення Єрмака, після того, коли Татаров дуже гарно діставши додатковий доступ, і Татаров, і Шурма, до речі, дуже гарний, хороший додатковий доступ отримали до Зеленського, вони зуміли добитися цієї відставки. Це не перша історія, коли Татаров хотів посунути Резнікова. Їхня війна взагалі з Єрмаком почалася ще в червні місяці минулого року, коли вони не поділили силові структури. Тому що за домовленістю Генпрокуратура мала відійти Татарову. От бачите, вони, знаєте, ділять Україну так, як там шкіру невбитого ведмедя чи що. От членують, розрізають, відрізають куски, це в них нормально. Це ж не Україна, це ж не їхня батьківщина, це їм так. Знаєте, поділіть, подірібаніть. Але з того моменту, коли Єрмак все-таки свого кума призначив Костіна генеральним прокурором, у них пішла така тихенька войнушка. І я думаю, що в той час саме силами ес бе у і де бе ер було зібрано дуже багато компромату саме на Резнікова, на людину, яка напряму зав'язана на Єрмака. Тому що напасти на Єрмака Татаров не сміє. А от напасти на його людей і таким чином підставити він зумів. І от він зумів довести аж до тих курток, в яких засмітився сам Єрмак. І от тому відбулися всі ті події, про які ми зараз говоримо. Тож Резніков пішов рикошетом. Але його майбутнє для нього поки що виглядає безтуманним, а там потім пройде якийсь період, про нього постарається забути, в нього буде куча заступників, які згадають, яким він був колись хорошим, з нього ще жертву режиму зроблять. От побачите мені. Паршиво буде хіба що, якщо за ним продовжать оту саму схему призначення послами. Ну не можна в нормальну країну відправляти людину з таким бекграундом. Чи буде відмова е, надати агреман? Не обов'язково. От, скажімо, по Болгарії. Ілащучка – це було приниження, це плювок в країну, але вона не підпадала під кілька тих абсолютних табу, по яких ніколи ніхто не дозволить, щоб ця людина стала послом в вашій країні. Там проповідування там якихось там расових упереджень, там, там інші, ну, заклики до насильницьких певних дій там проти певних груп населення, ну, антидержавна діяльність щодо тої країни, в яку тебе призначають послом. Оці всі речі не проходили, а корупційні інші діяння, ну, це приниження. Але можуть не відмовити. Просто після того ми ті країни, куди призначають таких послів, втрачаємо. Венедіктова Швейцарія, Таран Словенія. Знаєте результати. Ще один посол такий, я вже недавно в себе писав це, по-моєму, в Телеграмі. В нас Словаччині зараз. Словаччина починає дрейфувати все більше в бік від України, в бік проросійських напрямків, хоча, здається, нелогічно, а це відбувається. Роль посла теж не остання. Тому я дуже надіюся, що хоч би в цьому пожаліють Україну, і Резнікова просто відправлять десь трошки відсидіться тихенько на якихось далеких-далеких тропічних островах. Тому що якщо його пошлють в Британію, ну, це буде дуже-дуже погано для України на найближчих кілька років. Особливо це зараз нам важливо. А тепер переходимо до спадкоємця Резнікова. Все вже. Умеров. Я ще раз кажу, я вибачаюсь, я сумнівався в достовірності цієї інформації. Те, що Умеров може бути, це так. Хто ця людина? Дуже коротко.
Ця людина абсолютно провладна і дуже великими страшними скелетами в шафі. З неї роблять, про нього роблять прекрасний образ, ну, він Кримов, він кримський татарин. А ми якось, знаєте, у нас є таке, от всі ті, хто воюють, ті, хто в армії, всі наші бійці, вони всі мають бути святі, але серед них малесенький відсоток є дуже несвятих. От такі є, але ми цього не хочемо сприймати. Всі кримські татари, які пожертвували всім заради України, вони для нас всі святі. Так, тільки єдине, що серед них є малесенький відсоток тих, які пішли працювати на угоду з рашистами-окупантами і працюють в Аксьонова. Є, є кілька заступників і керівників там різних структур е, окупаційного уряду. Була така Зарема Катушева, зі мною в комітеті одному була в Верховній Раді, комуністка, затятий ворог всього кримсько-татарського, теж кримсько-татарка. Тому давайте на цьому не робити для себе якихось стереотипів. Умеров – людина, яка пішла в другій хвилі зрадництва в фракції «Голос». Перша хвиля, їх купив Єрмак. Пригадуєте, бунт Устінова, їх було там десять, потім приєднали ще Рущишина, підкупили, і одинадцять їх зробили переворот. Железняка знімають з посади голови фракції, там все інше, Умеров разом з ним. А потім раптом ця компанія стала дуже швидко провладною. От тільки вони вже, вони ж ненавидять тих, кого купив спочатку Єрмак, вони ж проти них, але вони потягнулися до середовища, пов'язаного з Арахамією. Це моє припущення, але мені здається, що е, Умеров, як і Железняк, сьогодні арахаміївські. Вони абсолютно провладні, але саме з того середовища. От давайте просто згадаємо. Перше, це міністр оборони, це є дуже серйозна відповідальність, зв'язана з безпекою держави. Умеров був учасником зрадницької переговорної групи, саме його взяли, здається, абсолютно чужого. Всі інші були свої, він єдиний там виглядав чужим, кого Арахамія взяв зі собою у ці поїздки спочатку в Білорусь, а потім у Стамбул, де вони домовлялися про капітуляцію України. Саме про капітуляцію, я про це вже разів десятків пару разів говорив, зараз повторюватися не буду. І Крим, кримський татарин, а ви знаєте, що Умеров погодив норму, згідно якою Крим мали віддати Ерефії. Ну як віддати? Офіційно ні. п'ятнадцять років Україна відмовлялася від будь-яких розмов навіть про повернення Криму Україні, тим більше від військового способу повернення Криму. Це, це було засвідчено, це вони виступаючи, Умеров стояв поряд з Арахамією, який зачитував цю позицію. Вони про це домовилися, Умеров це санкціонував. п'ятнадцять років будуть вестися якісь переговори ні про що, а після того все обнуляється і починаємо знову думати, що робити з Кримом. На п'ятнадцять років відмовитися від своєї батьківщини. Знаєте, не дуже хороший, мабуть, кримський татарин. З ним пов'язують переговори з Шрьодером, найбільш проросійським німецьким політиком, саме тоді, в той період перед Стамбулом. І тоді відбулися певні змови, на яких було узгоджено питання капітуляції України. Просто Путін захотів більше, Шрьодер його не переконав.
Хороша, правда, постать, правда? Дуже хороша. Тепер вернемося до іншої історії. Нам розказують, що він же ж зараз в фонді державного майна, до речі, туди його лобіював саме Арахамія, це сфера відповідальності Арахамії, і він його пролобіював на посаду, яка йому була цікава. Арахамія – це тільки бізнес і нічого крім бізнесу, жодного патріотизму, жодної там війни, жодного нічого. А ну, а Міністерство оборони для Арахамії особливо великий інтерес. От щоб ми це зрозуміли, про шарки не забув ніхто ж, правда? Так от, <clears throat> коли Арахамія засунув його в фонд державного майна, і нам зараз дехто говорить, ну слухай, так Умеров на такій злачній посаді жодного скандалу. Я перепрошую, у нас нема скандалу, тому що у нас воєнний стан, у нас заткнули більшість преси, а та, що є, вона за Резніковим дивиться, не встигає всього помітити, що той витворяє. Просте питання. На Дунаї річково-морський порт. Ви розумієте, що це таке річково-морський порт? Це неймовірно важливо, особливо в нинішні часи для України інфраструктура. Його цінність, ну, просто астрономічна. Його продають за вартістю, ну, невеликого маєтку, будинку на околиці Києва. Хорошо, правда? Дуже хорошо. А те, що Умеров саме під інтереси певної нашої владної еліти підготував колосальний список великої потужної приватизації саме під час війни, коли вона буде продаватися в десятки разів дешевше від можливої вартості. Ви це вважаєте, це не корупція? Я вважаю, що це страшні корупційні дії. І от нам пропонують завести на посаду міністра замість повністю вже спаленого, зашквареного Резнікова, хоча його можуть ще тримати, ще раз кажу, якби не оця історія з планами Єрмака поміняти Зеленського на Притулу. І замість цього Резнікова нам пропонують Умерова. А давайте глянемо на деякі ще моменти. Резніков, коли прийшов, він хоч щось трошки розумів в сфері. Він був міністром у сфері тимчасово окупованих територій реінтеграції. Він хоч щось знав. І то йому треба було чотири місяці, як він казав, щоб хоч щось освоїтися. Зараз заходить Умеров, який взагалі в цій сфері ніколи не працював ніде і ніяк, ні юристом, ніким. Він займався питаннями прав людини, гуманітарної політики, все. Він просто не буде вникати в ці речі. Можливо, поміняють пару заступників, а можливо і не будуть міняти, а візьмуть під контроль тих, які є. Просто перезмінять бенефіціарів, і все стане знову дуже гарно, і все дуже добре буде. І Умеров просто навіть не зрозуміє до моменту своєї відставки, що в нього твориться, бо йому й не треба буде. Йому буде досить, що йому будуть щось приносити, що потрібно. Оці моменти і збереження корупційних схем, які просто на певний момент нам відійдуть на задній флан, тому що, мовляв, ну, хороший хлопець гарний прийшов. Головне, що Резнікова позбулися, правда? Оця гра і розігрується зараз. А тепер давайте дуже коротко, дуже-дуже, про ще два корупційних моменти.
Звільняє Умеров Фонд державного майна України. Знаєте, хто туди заходить? Ольга Піщанська. Не забулися, її сестричка – розпорядниця майна родини Зеленських у Італії. А вони обоє члени фан-клубу їхнього кварталу ще в Кривому Розі. Компанія подружки Олени Зеленської, там в одному під'їзді живуть, наскільки я знаю, ну жили принаймні раніше, і всі інші подібні речі. Подружка, яка десь була юрисконсультом, найвища її посада на Запоріжсталі, на Криворіжсталі, раптом стає очільницею неймовірно важливого антимонопольного комітету. Відразу ж цей антимонопольний комітет програє всі суди, умисно програє Фірташу. Зараз Фірташ вже не потрібний, зараз все відкатують назад. А в той момент здає все Фірташу і всім іншим провладним монополістам. Отака хороша історія. Пані Піщанська зробила там все можливе для того, щоб зруйнувати цей орган остаточно. Під нею його вибивали цілим детективом, коли там ледь не пальці ламали попередньому керівнику. І зараз вона йде на ще більш злачне місце, на Фонд державного майна України. Ну зовсім прекрасно. Це в нас корупція прирівнюється буде до державної зради. От маєте, кращого прикладу не придумаєте. Умерова, який запустив бандитські процеси, відправляють на міністра оборони, який має там їх просто прикрити і своїм гарним личком його нейтралізувати всю критику. Піщанську відправляють вище на фонд держмайна, а на антимонопольний комітет, який вже знищений фактично, відправляють Павла Кириленка, керівника Донецької О В А. Я вам нагадаю, його брат сепаратист, вся його родина сепаратисти, які живуть на окупованій території, воюють проти України. Так він робив звичайно спокійну кар'єру. Його подальше, в протилежний кінець України відправили військовим прокурором при минулій владі до Ужгорода, а тільки прийшов Зеленський, моментально його відправив керівником обласної військової адміністрації в Донецьку область, розказуючи, а що ж у нього брат сепаратист? Вони ж такі самі українці, як і ми. От і маємо таких самих українців. І нового міністра, і старого міністра оборони, і всіх інших. Закінчуємо. Слава